Сказати можна забрав наш спільний банк відносин раптом був пограбован.
Не знаю, що сказати, в момент забракло мови, наш спільний банк відносин раптом був пограбован. Ми миттєво заглушили всередині себе гомін, стали морально пусті, неначе залишились голі. Звичне діло, якось так не готові до перемовин, бо не напились досі один до одного крові. Годі, з мене годі, крокую в тінь, лед розтягнувши комір, любов зрізав під корінь. Є різкий доволі, проте м'якіший молі. Нас не буде більше sorry, більше не буде гірше, більше не буде крінжу, буде тотальна тиша. Увесь ми восьмиденний тиждень тут підібрався влучний час один одного лишить, і якомога швидше бути окремо ліпше, да поки не зірвала кришу. Мовчання нашого кохання, той ще пунш намішан. Годі варити воду, тут кип'ятку доволі, мені достатньо вдоволь усіх твоїх приколів. І кожна фраза колоть, як на стендапі комік, що проживе, шуткує, доводячи до колів. Такий розклад не тіш, не буде більше тиску, ми припинили.